Щонайменше сорок сім тисяч загиблих окупантів за увесь час війни нарахували російські опозиційні журналісти. Своє спільне розслідування опублікували видання «Медіазона» та «Медуза». Росіяни з перших днів применшують свої втрати у розв'язаній ними ж війні. Ще на початку повномасштабного вторгнення російське міністерство оборони двічі озвучило свої втрати в Україні. Станом на друге березня нібито було вбито чотириста дев'яносто вісім росіян, а до двадцять п'ятого березня цифра зросла до тисячі трьохсот п'ятдесяти одного. Втрати були занижені в десятеро, якщо спиратися на підрахунки українського генштабу. Уже наприкінці квітня у ЗМІ просочилися дані із закритого брифінгу Міністерства оборони Р Ф. Там повідомили, що безповоротні втрати становлять тринадцять і чотири тисячі солдатів. Ще близько семи тисяч зникли безвісти. Цифра сорок сім тисяч, яку нарахували російські журналісти станом на кінець травня. А вона не враховує чоловіків старше п'ятдесяти років, а це близько п'яти відсотків від усіх загиблих, а також не включає втрати самопроголошених Ел Де Ен Ер. Ці дослідження проводилися на базі відкритого російського реєстру спадкових справ. Їх відкривають нотаріуси при успадкуванні майна, яке підлягає держреєстрації, тобто квартири, авто, землі тощо. Втім, далеко не у кожного загиблого на війні було майно. Та інші втрати порахувати складніше, зазначають журналісти. До прикладу, тих, хто важко поранений і вже точно не повернеться на фронт, таких росіяни нарахували близько сімдесяти восьми тисяч полонених та зниклих безвісти. До останніх, до прикладу, відносяться ті загиблі військові, чиї тіла лишаються на полі бою. А таких, за словами Олексія Резнікова, ще станом на березень двадцять другого було щонайменше три тисячі. Найбільша кількість втрат припадає на загони, що складаються із в'язнів. Як би там не було, точна кількість вбитих в Україні окупантів невідома, але для Росії ця цифра абсолютно точно рекордна. Адже лише за рік повномасштабного вторгнення їх втрати вже в кілька разів перевищили сумарні втрати в усіх збройних конфліктах, у яких брали участь радянська та російська армії із тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ось така вона ціна імперських амбіцій Москви.